Доброго дня! Ми з України, з Національного інституту раку. Ми продовжуємо цикл наших передач для наших глядачів, для онкопацієнтів про лікування колоректального раку. Сьогодні ми будемо спілкуватися з дуже молодою, талановитою нашою лікаркою, пані Веронікою Пацько. Це лікар-онколог, яка ще інтерном працювала в Національному інституті раку в нашому. Дуже активно приймає участь в міжнародних конференціях, симпозіумах, вебінарах. Вона постійно обмінюється міжнародним досвідом, має найсучасні медичні технології в лікуванні, привозив в інститут. І дуже талановитий такий наш молодий лікар-онколог. Які бувають ускладнення від хіміотерапії, як з ними боротися, як лікуватися, як до цього підходити, як переносити.
На жаль, той ефект, який ми хочемо отримати від хіміотерапії по відношенню до злоякісних пухлин, він несе шкоду і здоровим тканинам. Більшість побічних ефектів, які викликані введенням хіміопрепаратів, вони саме пов'язані з тим, що порушується цикл поділу клітини. Переважна більшість пацієнтів, які знаходяться під наглядами кваліфікованих онкологів, переносять хіміотерапію досить задовільно. На сьогоднішній день існує дуже багато препаратів, які допомагають перенести основні побічні ефекти. Якщо брати нового пацієнта, який ніколи ще до цього не лікувався хіміотерапевтичними препаратами, зазвичай перше, з чим він стикається, це є досить виражена загальна слабкість і загальне знедуження, а надалі додаються вже інші більш специфічні побічні ефекти, які можуть включати ураження шлунково-кишкового тракту. Це зазвичай нудота, інколи блювота, порушення стула за типом діареї або закрепи. І відповідно на кожен з цих симптомів існують препарати, які допомагають їх позбавитись. Дуже важливо, щоб пацієнт знаходився у комунікації зі своїм онкологом, особливо на початку лікування, щоб лікар-онколог зрозумів, які саме побічні ефекти починаються саме у конкретного пацієнта, тому що всі люди різні, сприйняття до лікування у всіх різне, тому пацієнт має ділитися, скаржитися, і вже від цього персоналізовано для нього розробляється якась допоміжна терапія. Відповідно, люди, яких турбує нудота, їм призначаються відповідні протинудотні препарати. Люди, яких турбує больовий синдром, який також може супроводжуватися за рахунок загальної інтоксикації, їм призначають відповідні протибольові препарати. Дуже важливим також є для попередження побічних ефектів це спосіб життя пацієнтів.
Тобто пацієнт не має уходити у свою хворобу, він має жити повноцінним життям і особливо не ігнорувати такі речі, як задовільне харчування, правильний водний режим і режим відпочинку та фізичної активності. Було в деяких міжнародних дослідженнях показано, що якщо пацієнт веде активний спосіб життя, це не означає участь у спортивних змаганнях, тобто це вже занадто, але він гуляє, він займається своїми улюбленими справами або він працює. Зазвичай хіміотерапія переноситься на порядок легше за рахунок постійного активного метаболізму здорових тканин. Відповідно, некорисні речовини, які знаходяться в організмі, вони виводяться нашими природними шляхами. За рахунок цього пацієнт почуває себе набагато краще, ніж ті, хто лежить, наприклад, після хіміотерапії. Звичайно, інколи в цьому є потреба, але люди, які мають онкологічне захворювання, вони не мають себе відокремлювати від здорових людей. Вони мають жити повноцінним способом життя для того, щоб себе задовільно почувати під час хіміотерапії.
Дуже багато препаратів для лікування колоректального раку. І кожен рік фармацевтична галузь виробляє нову молекулу, і ми бачимо, наскільки процес лікування стає з кожним роком більш ефективнішим. От. Ну, і як людям розбиратися, коли їм призначають 5-6 препаратів онкологічних, от, як їм, ми на наших попередніх програмах розглядали, що людям навіть вони під диктофон записують ці назви чи олівцем, а ви весь час маєте справу з надсучасними онкологічними інноваційними препаратами. Що ви порекомендуєте стосовно лікувального процесу і впливу на здоров'я людини цих нових препаратів інноваційних, які з'являються на ринку кожен рік?
Ви абсолютно праві. На сьогоднішній день фармацевтична галузь, яка пов'язана з онкологією безпосередньо, вона направлена на те, щоб не тільки ефективно вилікувати людину від пухлини, а також зберегти її повноцінну якість життя. І ви дуже вірно помітили, що усі сучасні препарати, вони також направлені, всі дослідження ведуться на те, щоб під час лікування пацієнт не відчував такої кількості побічних ефектів, тобто міг жити, те, що вже було сказано, міг жити повноцінним життям. Як розібратися? Ну, по-перше, все одно, там, як би ми не хотіли максимально облегчити звичайне життя пацієнтам, Все одно ефективність лікування стоїть на першому місці. На сьогоднішній день Інститут раку керується виключно стандартами доказової медицини. Тобто ті методи лікування, ті схеми препаратів, які показали найвищу ефективність на сьогоднішній день за даними рандомізованих досліджень, вони використовуються у першу чергу. Інколи це дійсно пов'язане із певною токсичністю. Я б дуже хотіла наголосити для наших пацієнтів, що, будь ласка, не соромтеся задавати питання вашим лікарям. Також існує на сьогоднішній день певна кількість ресурсів, в тому числі ресурсів для пацієнтів, які написані доступною мовою. Вони спираються також на дані доказової медицини, які пацієнти можуть читати. Ви можете запитати у свого онколога, де я можу почитати більш детально щодо цих методів лікування, як ці методи лікування впливають на мій організм. На всі ці питання є дуже детальні описи, і тому ваш лікар має дійсно повідомляти вам, де це можна знайти цю інформацію. Останнім часом міжнародна онкологічна спільнота дуже сильно пішла на зустріч громадянам України. Дуже багато міжнародних, дуже високоінформаційних ресурсів було перекладено на українську мову. Відповідно, український пацієнт, український онкологічний пацієнт, він може піти туди і без особливих зусиль зрозуміти, що йому робити, що відбувається з його організмом, і як він може з цим робити, і які, наприклад, питання задати своєму лікарю для того, щоб якнайкраще і якнайефективніше бути пролікованим.
Може, ви порекомендуєте якісь ресурси, чи це повинен рекомендувати онколог на місцях? Ну, будь ласка, скажіть, як ви вважаєте.
Враховуючи, що дещо пов'язане просто із посиланням, наприклад, в інтернеті, тобто написати вам, ми можемо, наприклад, це додати у наш під опис відео, можна додати посилання, де пацієнти можуть ознайомитися із достовірною інформацією. Європейська асоціація онкологів, ЕСМО, вони у цьому році переклали також стандарти лікування і також інформацію для пацієнтів, яка написана не медичною мовою, без використання специфічних термінів, а саме доступною мовою. Тому на сайті ЕСМО, це некомерційна організація, можна ознайомитись із україномовними рекомендаціями, в тому числі.
Тобто пацієнт, заходячи на сайт ЕСМО, Європейської асоціації онкологів, да, він знайде українською мовою описання патології, то, що його цікавить, і знайде деякі, зможе зрозуміти деякі питання, які в нього виникають, відповіді знайти.
Так. Так. Відповіді найчастіше так. Так, воно йде в режимі як найчастіше задавані питання, тобто питання, відповідь, питання, відповідь. І вже там якусь основну інформацію можна буде отримати, більш детально, звичайно, там зазвичай, коли питання стосується чогось специфічного, зазвичай так і пишуть, ви можете звернутися до свого лікаря, щоб він вам більш детально пояснив деякі моменти.
Як часто повинен звертатися пацієнт, який хворіє на колоректальні раки, до свого онколога, як він повинен наблюдатися, в які терміни,
Хіміотерапевтичне лікування та системне лікування колоректального раку. З ним пацієнт стикається найчастіше перед операцією, інколи це може бути після операції, і інколи це йде ще у разі поширеного захворювання. Пацієнт переважно лікується тільки системною терапією. Більшість схем лікування, вони йдуть за курсами, тривалість яких або 2 тижні, або 3 тижні, в залежності від схеми, яка була обрана для таких пацієнтів. Переважно більшість часу пацієнт фізично показується своєму лікарю один раз на 3 тижні, це ми або на 2 тижні, в залежності від схеми, коли у нас іде ідеальна картина, коли все йде гладенько, йому все пояснили, він знає, наприклад, те, з чим він може стикнутися, з якими побічними ефектами, і знає, що при цьому робити, тому що деякі проблеми, вони вирішуються, наприклад, прийняттям якоїсь однієї таблетки. Він знає, яку таблетку прийняти, тому що йому лікар це пояснив ще на першому візиті. Відповідно, зустріч із лікарем відбувається планово один раз, ну там, в залежності від схеми лікування. І також додаткові зустрічі відбуваються, якщо пацієнт починає відчувати якісь побічні ефекти, для яких він потребує огляду вже там спеціаліста. Тому, якщо, відповідаючи коротко на ваше питання, якщо все йде за планом, пацієнт зустрічається зі своїм онкологом один раз на 2 або 3 тижні, залежно від схеми лікування. Якщо йде щось поза планом, він повинен зустрічатися за потребою, за клінічною потребою.
яке обстеження чи нагляд за цим пацієнтом через деякий час повинен відбуватися, коли він пролікувався в Національному інституті раку, поїхав собі в той регіон, де він мешкає, і як часто він повинен ходити до онколога, щоб дивитися за станом течії своєї хвороби?
У випадку з колоректальним раком існує також графік спостереження за пацієнтом, який був вилікуваний від цього захворювання. Безпосередньо для колоректального раку це вважається, що такі пацієнти у перший рік після завершення лікування мають проходити Регулярно КТ органів грудної клітини, черевної порожнини і малого тазу із контрастуванням принаймні 3 рази на рік. Це перший рік після завершення лікування.
3 рази на рік.
Колоноскопія раз на півроку. Бажано здавати хоча б раз на півроку аналіз на онкомаркер, який називається раковий ембріональний антиген. Наступні 2 роки все це відбувається рідше. Відповідно, КТ ми робимо один раз на півроку уже, колоноскопія робиться один раз на рік, і так само раз на півроку здається раковий ембріональний антиген, і плюс огляд, звичайно, тобто це все, тобто він це все робить, цей комплекс обстежень, і несе це до свого онколога. Каже, я ось зробив, будь ласка, перевірте, щоб в мене все було гаразд. Це ще 2 роки ми робимо рідше. І наступні ще до 5 років, тобто ще 2 роки, це все, цей комплекс, він виконується один раз на рік. КТ, колоноскопія, огляд онколога, раковий ембріональний антиген. Це є стандартом на сьогоднішній день, тобто пацієнт 5 років знаходиться під ось таким пильним спостереженням. Після 5 років ремісії, тобто він вилікувався, і за ці 5 років у нього, за даними цих обстежень, ми не знаходимо ознак продовження захворювання. Після цього він вважається здоровою людиною. І будь-яка пухлина, яка в нього, не дай Боже, виникає після цього, вважається новою, потенційно новою пухлиною, не пов'язаною із тим захворюванням, яке у нього відбувалося до цього.
Саме онкологічними хворобами повинні займатися онкологи, тому що є протоколи і лікування онкологічної хвороби, і є після лікувального процесу протоколи обстеження, нагляду за цими пацієнтами. І нами доказано, нашими <clears throat> вченими Національного інституту раку доказано, що якщо люди, а зараз багато клінік, многопрофільних лікарень, вони оперують теж онкологічні хвороби. Ми бачимо за віддаленими результатами, що від 12 до 18-15% відбувається ухудшення стану пацієнтів, які не наблюдаються стосовно протоколів після лікувального процесу, після операційного періоду. Тобто я звертаю ще раз, якщо виявлена онкологічна хвороба, повинні вашим лікуванням займатися професійні лікарі-онкологи. Оце головна така мета, яку хочу донести до кожного громадянина нашої держави, для кожного онкопацієнта. Я розумію, що медичний простір відкритий, можна лікуватися на містах, але повинні онкологічними заболіваннями займатися онкологи. Це формула, яку треба запам'ятати, це аксіома, яка не підтверджується, яка повинна бути в житті. Чому відбувається ускладнення? Тому що ці діючі речовини хімічних препаратів, да, вони діють як на здорову клітину, так і на клітину, яка вражена онкологією.
Ну, в першу чергу, це все ж таки пухлинна клітина.
Да, в першу чергу.
Так.
Пухлинна клітина, але воно діє на всі клітини організму людини. Просто за счет великого метаболізму, за счет того, що клітки, пухлинні клітки дуже швидко діляться, у них великий метаболізм, вони більше всасують цього препарату, і воно більш швидше діє на них, і вони більш вражаються. Але враження йде і всього організму. Тобто то, що ми казали, і то питання, яке ми зверталися з першого нашого початку нашої передачі, о тому, що спосіб життя людини, що людина повинна і нормально харчуватися, і нормально пити водний баланс соблюдати, і дихати повітрям, і нормальний повинен бути життєдіяльний процес. Це дуже-дуже важливо для восстановлення нашого організму. Можете щось додати, звернутися до наших пацієнтів і порекомендувати, як жити, як перебарювати себе, тому що спосіб життя людини – це 50% впливу на здоров'я людини.
По-перше, впливу, по-друге, те, як пацієнт буде проходити свій шлях лікування. Тому що, ну, на жаль, у нас там з ранніх більш часів залишилась така парадигма, що якщо у пацієнта є онкологічне захворювання, то все, він хворий, ми там не можемо нічого зробити, він страждає. Ні, люди не мають страждати, навіть маючи таке захворювання. Підкреслюю, продовжувати жити. В жодному разі, в жодному разі не займатися самолікуванням, не звертатися до недоведених методів лікування. Дуже, на жаль, багато є інформації міфічної, які дуже, дуже багато чого пишуть в інтернеті. Зараз до інтернету маю доступ, на жаль, певною мірою. На жаль, звичайно, це дуже корисний ресурс, але коли непідготована людина до цього звертається, є зайва інформація, яка заважає лікарю нормально вести пацієнта, а пацієнту жити нормальним життям, навіть маючи хворобу. Лікуванням онкологічного захворювання має займатися не інтернет, має займатися онколог. Онколог дає рекомендації щодо того, як краще вести свій спосіб життя. Це має бути повноцінне харчування, повноцінне, без виключення жодних. Там в харчування мають входити білки, жири, вуглеводи, мають бути всі мікроелементи, продукти. Тобто ви не маєте себе обмежувати в чомусь, тому що це їжа допомагає організму пережити якраз цей важкий період, під час якого хіміопрепарати, як ви сказали, Андрій Федорович, правильно, вони, на жаль, побічно вбивають також частину здорових клітин, щоб вони відновлювалися, має бути нормальне харчування. Щоб токсичні речовини виводились, має бути достатньо рідини. Тобто пити це дуже важливо під час, особливо при лікуванні колоректального раку, Дуже існує кілька схем, які включають в себе таблетовані препарати. Тому, щоб ці таблетки нормально засвоювались і давали свій правильний ефект саме на пухлину і не викликали зайвої інтоксикації, має бути хороший водний режим. Тобто пити треба рідину обов'язково під час всього курсу лікування. Це покращує самопочуття, це покращує наслідки цього лікування. Коли функціонують наші м'язи, коли нормально йде у нас робота серця, це допомагає також організму краще переносити всі, навіть під час лікування. Це має бути обов'язково. Ну і намагатися, навіть на сьогоднішній день, намагатися уникати великих стресів, якогось психологічного сильного навантаження, тому що це потенційно має вплив на реактивність імунної системи, а імунна система, вона також допомагає боротися із пухлинними клітинами. Відповідно, ось жити повноцінним життям, позбавленим стресів і насиченим позитивними емоціями і повноцінним харчуванням, водою, активністю.
Ви знаєте, дуже цікаво, зараз багато всяких дієт, всяких методів харчування, от, там, специфічних при онкологічних захворюваннях. Люди читають, люди шукають щось, в чому себе обмежують. І це правильно, що ви розказуєте, що харчування повинно бути повністю гармонізованим. Ну, може, ви якісь ще рекомендації дасте по харчуванню людей, які ви вважаєте, от, буде доречні?
Проводилось багато великих рандомізованих досліджень, у які було включено десятки тисяч людей, коли порівнювали, чи має певний продукт вплив на наявну пухлину. Всі вони на сьогодні, принаймні з тих, що були проведені, показали негативні результати. Це означає, що жоден продукт з того, що вивчалося, не показав впливу на існуючу пухлину. Дійсно, якщо ми будемо говорити про здорову людину, яка не має пухлини, певні продукти, зазвичай це продукти, які проходили термічну обробку, які там обсмажені, копчені, ми, в принципі, про це і так знаємо, ось це не корисно. Так, дійсно, вони мають помірний канцерогенний ефект, але, знову ж таки, це має бути довгий час, коли це йде вживання цього всього. Що стосується пацієнта, що вже, на жаль, має пухлинне захворювання, жоден продукт не буде стимулювати його до росту. Кожен з продуктів харчування є тільки допомогою здоровому організму пацієнта. Вживаючи їжу, пацієнт собі допомагає. Він допомагає організму, він дає організму будівельний матеріал для здорових тканин. Тому що хіміопрепарати, вони нищать пухлину. Тобто з пухлиною ми вже боремося.
Але треба дати ресурси, щоб організм цей період пережив. Відповідно, харчування має бути повноцінним, без обмежень, тому що кожне обмеження, а особливо обмеження у харчових продуктах, створює стрес. Я думаю, що ви стикалися, коли там жінки, сидячи на дієті, вони стають нервові, кричать, плачуть. От приблизно те ж саме може відбуватися із пацієнтом, коли він сам собі заборонив якийсь продукт. Це стрес, а як ми вже знаємо, стрес знижує реактивність імунної системи. Тому це точно не допоможе у лікуванні, у тому, щоб ось пережити важкий період лікування онкологічного захворювання.
Харчування повинно бути повноцінне, і ви повинні відчувати, що вам потрібно. Не просто себе силкувати чим-то, <clears throat> але дійсно там є певні продукти, є певні розкладки на продуктах, всі люди грамотні, всі читають, всі розуміють. Відчувайте від всього задоволення. Якщо у вас буде внутрішній стан гармонії, це, повірте нам, лікарям, це дуже сильно впливає на всі лікувальні процеси. Коли ви впевнені і допомагаєте нам своєю вірою, своїм підходом, своєю гармонією з життям, спілкуванням з близькими, то це теж певний відсоток успіху, і він дуже великий для того, щоб ми разом з вами перемагали ці хвороби. Вони непрості, але разом ми можемо це перемагати.
Будь ласка, не ігноруйте своє здоров'я. Ми зараз, наша країна переживає дуже тяжкі часи, і країні потрібна здорова нація. На сьогоднішній день онкологічні захворювання підлягають радикальному лікуванню, якщо вчасно встановити діагноз. Відповідно, не треба чекати, доки з'являються якісь скарги. Є певні розклади того, як треба обстежуватись, принаймні один раз на рік, коли ви здорові, ви відчуваєте себе здоровим, у вас немає проблем, треба обстежуватись. Це займає небагато часу, але це попередить те, це зекономить вам час у разі встановлення діагноза. Чим раніше встановлений діагноз, тим швидше і легше він виліковується. Відповідно, в подальшому це точно зекономить ваш час, ваше здоров'я, вашу нервову систему. Тож, будь ласка, не забувайте обстежуватись, а маючи захворювання, звертайтесь до профільних спеціалістів, які кваліфіковано допоможуть вам з вашою проблемою. Слава Україні!
Дякую вам, героям слава, будьте здорові, будьте впевнені, і команда Національного інституту раку завжди поруч. Ми ті друзі, які перші боремося разом за життя і за перемогу. Дякую всім.